Картини, намальовані жінками, котрі навчаються у дорослій групі художньої школи імені Віктора Шкуринського, розміщені на виставці в обласній бібліотеці імені Олега Ольжича. Олена Міладовська художню школу відвідує 4 роки. За професією жінка-дизайнерка, виховує двох дітей. Олена каже, що до війни малювала яскраві квіти, а повномасштабне вторгнення вплинуло на її творчість.
На виставці можна побачити достатньо яскраві квіти, а зараз вони в мене, я з квітня місяця намагаюся закінчити картину, і вона у мене просто як кам'яна квітка, такі кам'яні рози, і воно все не те, і воно мене все дратує.
Художню школу дорослі учениці відвідують двічі на тиждень. Заняття відбуваються під музику. Теми для своїх творів жінки обирають разом із викладачами.
Для когось це така досить кардинальна зміна. Я завжди шуткую, тому що перший мій випуск були дві жінки, одній було на той час 57 років, а другій 54. Жінки йдуть переважно ті, хто колись в дитинстві кому не дозволялося це робити, або були переваги в чомусь іншому. Зараз вони розкриваються, бо цей потенціал, його не можна в собі закрити. Він все одно раніше чи пізніше, він все одно прориває.
Виставка «Мами малюють» в обласній науковій бібліотеці працюватиме до кінця березня. Тетяна Скоростенська, Леонід Харшан, Олександра Циплюк. Суспільне новини Житомир.